Вся ця КГБшно, ФСБшна кліка і свора, вона грає в схему використання Дональда Трампа. Дональд Трамп, як особа слабка на долар, бажаючи помародерствувати у цій ситуації, все більше і більше реагує на те, а то який долар якого розміру йому запропонує. Відтак він періодично гарчить, як я кажу, на Україну чи на президента України і так далі, об'єктивно не е, маючи ні бажання, ні можливості, ні здатності об'єктивно оцінити ситуацію. Оці ігрища навколо пауз на добу Великодню, чи, наприклад, там на а, парад Побєди, так званий, і на три дні і так далі. Все це ігрища для того, щоб за дурня мати Дональда Трампа. Для України, для європейців, переважної більшості ситуація абсолютно зрозуміла і правильно, вірно каже а, президент Франції Еммануель Макрон, що без спільного жорсткого і ультимативного тиску на московського фюрера він буде продовжувати гратися, маючи за ідіотів і використовуючи в першу чергу нерозпорядливість, нездатність Трампа об'єктивно оцінити ситуацію.